Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Як бачите, в мене за спиною є пуста шафа. І це означає, що вона скоро буде наповнена. Взагалі, я зараз покажу. Ось там моя стара шафа. Вона, знаєте, в Тіктоці нещодавно був типу тренд е, скласти гору зі своїх книг. Мені здається, я цей тренд просто переграла, бо в мене книги стоять в два ряди. І вони вже під потолок, ну, типу, та. А також на столі ті, які не помістилися, плюс в мене є книги в гардеробі, які не помістилися, і в інших кімнатах, <laughs> які не помістилися. Тому буду робити сьогодні перестановку, буду все знімати, сподіваюся. Я хочу вірити, що в мене залишиться хоча б трошки вільного місця на нові книги, але не вірю. Взяла телефон, хоч тут і гірша стабілізація, але картинка мені подобається тут більше, ніж на айпаді. Це відео, можливо, буде трохи, як я переставляю книжні полички, і трохи огляд моїх книжних поличок, і які книги в мене є. Е, перше, що я зроблю, це позабираю всі книги зі стола, поскладаю їх на ліжко, вже почала. І друге – <laughs> шафа. В мене от е, стояло дві частини Дженні Хан «Усім хлопцям, яких я кохала», і «Я все ще кохаю тебе», я їх дві прочитала. Непогано. Перша мені сподобалась більше, друга вже трохи дратувала. Я дивилася всі три фільми. І я для себе вирішила, що я не буду купувати третю частину, бо це не зовсім моя література. Але мені не подобається, що з трилогії у мене стоять дві, і іноді так десь закрадається думка, можу купити третю. А тим більше я обожнюю м'які обкладинки, а в нас їх не так і багато. Хоча зараз починають робити книги все більше і більше в м'яких обкладинках, ну через те, що вони як мінімум будуть доступніші з такими цінами на книги, які зараз. Не думано, не гадано, мої плани міняються, і я їду в місто. Залишаю вдома трошки Армагеддон. Приїду, буду з цим розбиратись. Так, ну я розклала букіністику. Тут не тільки букіністика, але в більшості букіністика українська і зарубіжна. І почала розкладати шафу. Звичайно, в першу чергу поставила Гаррі Поттера, ну і далі до нього намагалася щось доставити. Помахай сюди.
А що це за Кінг? Жди. В Кінга є така книжка.
Це... Уяви собі, я її навіть читала.
Ну, помнишь, ти її читала, я чогось не думала, що це Стівен Кінг.
А хто? Ну, це Стівен Кінг під псевдонімом Річарда Бахма. Бакма? О, ні.
Чізмара.
Кого?
Річард Чізмар.
Да.
Зараз ситуація виглядає ось так в цій шафі. Забрано практично все, залишається поличка з дитячою літературою і поличка фантастики, намішана ще з чимось. Тут також дитяча, Дюну зараз я прилаштую. От, і ситуація ось тут отак. Мурка вирішила все обнюхати. Так, ну зараз детально покажу. Отут у мене доросла фентезі і тринадцята казка. Гоп, Аберкромбі, Відьмак і Сандерсон. Коли Сандерсон почне розширятися, треба буде кудись переставляти. Тут в мене Пратчетт, ну і дві книги Кундера і Ішігуро, поки стоять тут. У мене трошки місця для Пратчетта, бо Пратчетт сто відсотків буде розширюватись. Тут а, література українських письменників. Я думала брати тільки сучасну, але в мене є два гарних видання Кобилянська і Підмогильний, то вже поставила сюди. Тут у мене наукова практично уся література, тут трошки книжок з історії України, документальна, це по історії мистецтва. Ну і тут різного роду наукова література. Тут підліткова фентезі. Да, це все підліткова фентезі. Багато книжок популярних зараз в Тіктоці, Букстаграмі. Це незвично для мене. Сару Маас я не люблю, видно, що тільки дві частини, але їх не продаю, бо, в принципі, я люблю, коли книги мені дарують якісь емоції, а ця книга подарувала мені емоції. От, улюблена Лі Бардуга. І Холі Блек, поки не зрозуміло, непогано. Я «Жорстокий принц» читала в електронці, тому поки в мене тільки друга частина. Ну і Керстін Гір, обожнювала колись Керстін Гір, особливо трилогію про Таймлес. У мене паралельна пара і чай. Вчора я не... Ой, треба поставити чай. Вчора я не змогла подушити, переставити усі книги. Я, в принципі, переставила основні. Вже можна подивитись, як це все виглядає. Мені дуже подобається. Я рада, що все-таки залишиться трохи місця. Як мінімум на деяких поличках я спеціально позалишала місце на нові книги. Як, наприклад, зараз покажу. Як, наприклад, на поличці з Пратчетом я залишила трохи місця, бо Пратчетта сто відсотків буду докуповувати. Ці, можливо, потім кудись перенесуться. Тут ціла пуста поличка на нові книги Кінга. І ось там поличка на мангу, де лежать поки тільки два е- чаклунських капелюха, але сто відсотків буде більше. У мене є одна поличка, яка поки ні туди, ні сюди, я не знаю, що з нею робити. Тут книги різноманітних видавництв, <laughs> різноманітних жанрів. О, наші приховані дари.
Я могла б поставити от сюди, до поличку підліткового фентезі, але вона просто не поміщається. Ставити наверх не бачу сенсу, бо в мене є місце. Тому поки стоїть тут, як мінімум вона буде доповнюватися, бо це серія. Далі «Ніж, якого не відпустиш», я також докуплю. А усім хлопцям без поняття, що я буду докуплювати третю частину. Шопоголік — дуже гарне видання, але я починала читати першу книгу, мені не сподобалося, я поки не знаю, що з ними робити, поки лежать тут. І, до речі, остерігайтеся котів, Жиль Легардін'є — це перший роман, саме любовний роман, який я прочитала, і він, до речі, доволі непоганий. Перший і один із небагатьох. Бо другий, це, напевно, був а, випадкові наречені. Я закінчила, і в мене залишилось вільне місце, ця шафа напівпуста, тому можна, в принципі, запасатись багато чим. І в цій шафі залишились вільні полички, але вони в мене заплановані. Ну, я сюди поставила Marvel United, але взагалі там буде King, там в мене будуть манги, ну і ці про запас, бо, звичайно ж, буде розширюватись. Зараз трохи детальніше покажу полички, які я ще не показувала. Перша — це отут стоїть Стівен Кінг. З цього всього я читала одинадцять, двадцять два, шістдесят три. Ну, от оці чотири. І ось цю Пульт Венді я читала. Наступною хочу прочитати або «Кладовище домашніх тварин». До речі, мені нещодавно подарували, або чотири сезони збірку, поки ще подумаю. Тут у мене поличка з дуже красивими виданнями Царівни Ольги Кобилянської. Взагалі тут Царівна, Земля, в неділю рано зілля копала і ще якась повість, я не пам'ятаю. І Люсі Мод Монтгомері «Енн із зелених дахів» від видавництва Фоліо. Я Фоліо не дуже люблю, але от оця серія в них прекрасна. Мені вона дуже подобається. Тут Гаррі Поттер улюблений. Далі від Абаби стоять дві книги Роальда Дала, Чарлі Шоколадна фабрика, Великий добрий велетень. Дві книги Локвуда. Більш всього його доведеться кудись переставляти, коли я докуплю наступні дві, але поки стоять тут. Хід королеви просто через те, що <laughs> більш нікуди він не помістився і більш ніщо сюди не поміщалося. І дві книги виходить Ніла Геймана. Тут Ніл Гейман, Террі Пратчетт, Кораліна і Добрі підвісники. Тут у мене література, яку я любила в класі сьомому. Часодій, ну, одним словом, вся щерба практично, лотерея.
Тут дарителі, це мої буремні підліткові роки. Сутінки, Мегі Стівотер, здається, зараз всі читають Воронята, але я читала ото цю трилогію. І яка ж вона класна. Зараз я перечитувати не ризикую, бо більш всього мені не сподобається, але тоді мені сподобалось дуже. Притулок непоганий, але мені більше подобався Дім дивних дітей і Сафон, з якого я прочитала і то не дочитала Тінь вітру. Мені якось не дуже зайшло, а це дві книги, які читала сестра. Тут в мене, як це назвати? Це не фантастика, чесно, не знаю, який це жанр, це не антиутопія. Одним словом, Голодні ігри, Дивергент, дві книги Дена Брауна і серія Дім дивних дітей. Я на якій на четвертій книзі зупинилася і більше не купувала, але, здається, є вже і п'ята, і шоста. Мені достатньо було перших трьох, які я прочитала. Ну, тут виходить у мене просто з різними обкладинками. А це комікс по першій частині. Так, і «Бігун в лабіринті» дві частини. Я читала тільки першу, мені щось не дуже сподобалось, і я потім просто подивилася фільм. Тут трохи класичної літератури. Граф Монте-Крісто, Мах, а, серія класики від К С Д, на жаль, російською мовою, але усе це... А, каподастер впав, нічого страшного. Усе це я прочитала. Поліанна, яку я колись дуже любила, і це «Маленький принц» Екзюпері, і Орвел «Скотоферма» та «Ніч ополудні». Це, до речі, дуже люблю цю поличку через те, що, по-перше, у мене тут, вімкнемо трохи світло, у мене тут весь Шекспір в букіністичному виданні українською і весь Бальзак в букіністичному виданні українською. Ніколи не читала ні Бальзака, ні Шекспіра. Шекспіра, можливо, колись буду читати, Бальзака, напевно, ні, але хто знає, що мені в голову прийде через років десять чи двадцять. Але для колекції я дуже рада, що вони в мене є. Далі три полички дитячої літератури, я їх детально показувати не буду. От, і отут поличка в більшості з військовими книгами на воєнну тематику, в більшості на тематику Другої світової війни. От «Крадійка книжок» – одна із моїх найулюбленіших книг взагалі, обожнюю. А це поличка більше татова, через те, що я таку літературу не дуже люблю, а він усе це читав. Ну і солянка через те, що тут і комікси, і якісь дитячі <laughs> енциклопедії, і Гоголь просто через те, що тут велика поличка, вона внизу, і інші полички не витримали такої ваги.
Забула показати одну з своїх найулюбленіших поличок. В мене отут так по центру стоять найулюбленіші полички. Ем, Бакман практично весь. Для повної колекції всього виданого в Україні мені не вистачає Бріт Марі. Колись я її собі точно докуплю. А, Андрій Чапай «Дивні люди». Це український автор про, виходить, неандертальця, який виведений в українській лабораторії і який е, пішов жити в звичайний наш світ. Дуже крута книга, читала роки два, може навіть три назад, мені дуже сподобалось. Жоель Дікер. З цього я читала тільки правду про справу Гаррі Квеберта. Мені сподобалось, але я не знаю, чи я хочу найближчим часом читати «Зникнення Стефані Майлер» або книгу Балтиморів. Так, а ну далі, в принципі, все прочитано. Єдина мотивашка, яка в мене є. Колись вона була надзвичайно популярна в букстаграмі, і я піддалася, купила, прочитала. Ну таке, не мій спосіб. Тут просто пояснюється, як швидко, продуктивно читати книги, і загалом тут хороші поради, щоб читати якусь наукову літературу, коли тобі там за короткий проміжок часу потрібно обробити багато тексту. Та. Але для художньої літератури це не підходить. І одна із моїх найулюбленіших науково-популярних книжок по астрофізиці і астрономії, гадки не маємо, читала не один раз. Стікери тут і мої, і сестри. Усім рекомендую. Дуже доступно, дуже круто, дуже смішно пояснюється. Останні дві полички українська класика, класика в букіністиці. Дюна. Далі трохи цих фантастики, трилерів і українська серія Львів, кава, шоколад. Їх тут чотири штуки, я не знаю, чого я не в правильному порядку поставила, але колись дуже любила цю серію, в підліткові роки читала і мені подобалось. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримуєте його лайком, підпискою, особливо натиснувши дзвіночок і коментарем. Це дуже допомагає просувати канал. В свою чергу я обіцяю багато крутих, цікавих відео на книжкову, можливо, і не тільки книжкову тематику. Все, па-па!